Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv і ви на моєму каналі про Нідерланди. Підтримуйте контент українською, підписуйтесь на YouTube канал, а також Instagram. Посилання я залишаю. Моє відео попереднє про село у Нідерландах набрало дуже багато переглядів і ваших повідомлень, тому я знімаю а, друге відео, як виглядає саме нідерландське село ввечері зараз. Це селище, в якому ми проживаємо, воно досить маленьке, в ерії North Brabant, але я хочу вам показати саме, як живуть нідерландці у селах і що таке село по-нідерландськи. Приємного вам перегляду! І нагадую, підтримайте контент українською, це важливо.
Це селище, де ми проживаємо. І ось так прикрашили ялиночку. Будиночки. Тут таке затишне подвір'я і такі гарні будиночки, що я просто в шоці. Це взагалі глухе таке подвір'я. Я спеціально заходжу, щоб вам показати. Тут заходять тільки мешканці, я тут не проживаю. Бачите, електрокар. Майже, ну не всі, звичайно, що, але дуже багато електрокарів. Просто супер багато. Гляньте, як чудово. Просто як гарно люди живуть. Ялиночка. Ось такі таунхауси. На декілька сімей. Тут собі парковочка. Все так гарно. Бачите, а тут ліфт. Значить, тут живуть старші люди. Тут є буквально тільки два поверхи, але все одно ліфт. І що я хочу вам показати, що дуже важливо. Бачите? Перша допомога. І ось ці бокси такі для першої допомоги, вони практично на кожному кроці тут висять. Звичайно, що, дай Бог, щоб нікому вона не знадобилася, але... Є ось така будка. Не знаю, як її правильно назвати. А тут є книжечки. Тобто зміст того, що відкриваєш її, ага, ось з цього боку, вона відчиняється. І тут можна взяти собі книжку почитати і покласти, наприклад, далі якусь свою книгу, і таким чином люди обмінюються книгами. Дуже гарна ініціатива. Зараз я тут зачиню після відео. Дуже гарна ініціатива.
У нас в Україні теж таке було, але книжки порозбирали, нічого взамін не залишилось. Показую в цьому відео, що в Нідерландах така як класична е, смуга зебра пішохідного переходу, е, це є, скажімо так, рідкість, тому що зазвичай є такий горбик і таке е, часткове ознакування. Ось це є насправді рідкість, що в нас в Україні майже всюди зебра. Тут ні, абсолютно інакший перехід. Тут вона є. Це дуже добре. Ось так прикрашено все до е, свят в селищі, де я проживаю. Китайський ресторан. Сьогодні він закритий, бо сьогодні свято Миколая. Сьогодні більше всього зачинено. Тут є такий магазин у нас. Супер крутий. Хто там цікавиться модою? Дивіться, що вважається модним в Нідерландах. В принципі, не тільки в Нідерландах, взагалі. Дуже гарно. Ой, така красота. Клас, боже, який колір гарний. Ммм, клас. Ух ти. О, а тут дитяча мода. Дитяча, тінейджерська. <laughs> Так гарно. І також вже все прикрашено. О, дивіться, які класні штучки по погоді. Це колись була ось ця церква. І зробили такий, тут є також частинка церкви збережена, позаду є школа. І ось це більше для старших людей або, можливо, для місцевих. Тут є різні гуртки, розважальні штуки, вони тут ходять, збираються разом, багато що е, святкують. І це відкрилося досить недавно, тут зробили ремонт, тому що коли ми сюди приїхали, тут ще все було зачинено. Вони це зремонтували, скажімо так, буквально за тих сім місяців, як ми тут. О, люди ще гарбузики не забрали. Класно, мені подобається. Дуже гарно. На вулицях зараз, бачите, тільки машини, людей мало. В принципі, в них зазвичай людей дуже мало на вулицях, зазвичай всі на автомобілях або ось так, як через дорогу з песиками гуляють. Є магазинчик велотоварів.
Я колись в нього заходила. Насправді, друзі, там ціни колосальні. Ну, але, звичайно, що і велосипеди там колосальні. Шикарні просто. Вибір неймовірний. Тут все, і аксесуари, і велосипеди. Ну, але ціни. Ціни моцні, моцні ціни. Дуже гарний магазин. Бачите, скільки тут всього. Ух, яка машина, скажімо так. Круто. А, хочу сказати вам, ось це. Е, тут носять практично всі такі е, штуки. Або, о, якраз те, що я вам хотіла показати, або ось такі на, гру, на груди, або є просто, знаєте, на руку, на ногу, вони вдягають і на руку, і на ногу, і на е, backpack, як це, а, на рюкзачок вдягають, тобто додатково всюди. І це е, в селищах, в містах, по, просто по місту ви можете йти і бачити ввечері людей в такому або в такому. Це тут популярно, нормально, серед молоді, старших, е, абсолютно. Е, ось бачите, такі яскраві речі. Звичайні жовті такі, як в автомобілі, е, жилетки також носять. Постійно, в них це якось так на національному рівні. Дивіться, яка красота. Ще себе покажу, бо майже на жодному відео в мене немає, тому що я знімаю себе сама, якщо це, в принципі, інформативні такі е, розмовні відео про Нідерланди, а коли я щось показую, то е, немає кому зняти, щоб я змогла себе теж показати, щоб ви не забували, як я виглядаю. І зараз вам покажу далі вулички е, селища, де я проживаю, але насправді тут тихо, так що я стараюсь голосніше говорити, щоб вам було чути, але зараз я розверну камеру, ви подивитеся, як тут тихо, пів сьомої вечора на деяких вуличках, чуть-чуть відходиш вліво і вже все. Дивіться. Просто ось така тиша. Отже, я хотіла сказати про те, що зараз шосте грудня, День Святого Миколая. О, стану тут, не буде краще видно на фоні вітрини. Отже, День Святого Миколая, шостого грудня. Напишіть в коментарях, хто вже перейшов вашою родиною, парафією на святкування Різдва на двадцять п'яте грудня. Я знаю, що багато хто ще зберіг традицію святкувати і двадцять п'ятого, і двадцять, і сьомого січня. Хтось дотримується тільки сьомого січня, хтось переходить конкретно на двадцять п'яте. Тут, в Нідерландах, сьогодні Миколая шостого грудня. Миколай в Нідерландах ходить подарунками п'ятого на шосте вночі, але Весь грудень і кінець листопада щовечора дітки залишають в своєму взутті моркву, наприклад, або якісь там записочки Сінтеркласу, якби Миколаю. Надіюсь, я правильно вимовила, але я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю, про кого я говорю, точніше, залишають і зранку там знаходять солодощі або якісь маленькі подарунки. А великий подарунок приносять їм Сінтерклас якраз в цю ніч, що минула, або сьогодні. А в Бельгії, як мені казали люди, які там проживають, корінні бельгійці, що в них Миколай якраз приносить подарунки саме з шостого. Ось така різниця, наскільки я знаю. Е, мені цікаво, чи у вас вже прийшов Миколай, чи він буде приходити дев'ятнадцятого числа. Розкажу вам про себе і про свою сім'ю. Отже, е, ми в своїй сім'ї вирішили, що Миколай в нас буде приходити так, як він і приходив цього року, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, тобто дев'ятнадцятого Миколая, там якісь подаруночки чи щось таке, це буде в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте. А е, Різдво ми будемо святкувати двадцять п'ятого грудня, сподіваюся. Правда, минулого року в нашій сім'ї була така досить велика трагедія, і за рахунок тої трагедії страшної, дай Боже, щоб взагалі ця історія поскорше закінчилася з хеппі-ендом, бо вона ще триває. Ну, суть не в тому. У нас не було ні Різдва, ні Нового року, нічого такого. І цього року ми хочемо спробувати посвяткувати Різдво двадцять п'ятого грудня, так як ми знаходимося тут і поважаємо, в принципі, традиції, в яких ми знаходимося. Звичайно, що сьомого січня для нас настільки вже близька та дата з роками, вона звична. Ми, мабуть, також будемо ще вшановувати цього року, хоча не знаю, як по факту буде, але хочемо святкувати саме двадцять п'ятого грудня. Пишіть, як у вас буде. Покажу вам вітрину магазину. Ось тут я стояла біля такого магазину, якраз щоб мене було видно. Пам'ятаєте такі скляні рибки? У нас на вернісажі таке продав-, продається. А взагалі такого дуже багато в кожному домі в Україні. А, дивіться, така штука коштує тридцять євро. Оце теж видуте таке скло. Якраз те, про що я говорила. Зараз поряд зі мною стоять двоє людей в жилетках. Я серйозно вам кажу, просто на вулиці, в жилетках, відображаючих. Бачите? Ось так вони ходять по вулицях. І це в них нормально. Це є селище, ну таке малесеньке містечко по їхніх мірках, щоб ви розуміли. І це в них нормально. Це є селище, ну таке малесеньке містечко по їхніх мірках, щоб ви розуміли. Нідерландці носять ось такі жилети, а також інші відражаючі штуки, про які я вам розказувала і показувала ввечері задля безпеки. А наші українці часто думають, що це комунальні служби, але це не так, це просто їхній вибір задля безпеки.
О, такі ще рукавички та пулічки продаються. Треба прийти сюди в день, бо я так бачу, що тут виставили ось таку передріздвяну ярмарку. Я ще її не бачила. Але ось такі речі тут можна придбати. Бачите, такі тапульки десять євро, рукавички десять, дванадцять, вісім п'ятдесят термо. У нас є ось тут такий магазин, в який я ніколи не можу потрапити. Він практично майже завжди зачинений. Але коли він відчинений, я завжди кудись спішу, і тут поряд такі гарні речі виставлені. Просто такі, знаєте, ретро, раритетні. Я просто мушу сюди прийти, я, я не знаю, коли прийти, щоб він був відкритий. Ну, тут щось дуже гарне. На жаль, вам не видно, звичайно, що, але тут щось просто неймовірне. Там тисячу чогось є, так як я так люблю різні такі речі, ретро. Ось, оце вже все. Це центр, сам центр. Два продуктові магазини Юмбо і Lidl, де ми купляємо собі їсти. В принципі, тут ще є такий магазинчик ще один, де там можна купити. Зараз я вам покажу. Ой, це просто... Ось тут ще є такий у нас магазинчик, де там якісь ліки такі базові можна придбати. Ну, ще є ось такий. Але тут, в принципі, листівки. Я тут ніколи навіть і не була. Одні листівки, якісь такі інші речі. Ось тут можна купити е, ліки і різну побутову хімію. Можете ось так собі заглянути. Цей пам'ятник я, здається, вже показувала в одному з своїх відео, але просто зараз таке гарне освітлення, його досить видно. Я розумію, що вечір, але я як фотограф бачу тут таке світло, кольори саме, такі от кольори мені дуже подобаються. Вони так підкреслюють якраз характер цього пам'ятника. О, на наших очах листоноша листи привіз. <laughs> Бачите? Ага, ще хотіла вам показати, дивіться. Ось тут скло, викидається скло, просто приходиш, коли маєш банки, викидаєш і е, біле, е, коричневе скло, і зелене. Ще по кольорах його сортуєш, викидаєш і все. Тут трошки є скло під ногами навіть. Країна велосипедів, звичайно, що. Зараз їх мало тут. Ось так виглядає магазин. Це де ми купляємо завжди продукти. Юмбо саме. Я вам знімала Lidl, ще коли знімлю Юмбо, якщо вам цікаво, актуально, то напишіть мені, щоб я знала. Сьогодні менше людей, тому що зараз якраз свято, але тим не менш.
А це в цьому ж магазинчику Юмбо. Дивіться, які гарні речі. Це п'ятнадцять євро. Ось такі вазонки. По дванадцять. Троянди. п'ятнадцять. У мене вдома є квітка з Нідерландів, яку я привезла чотири, здається, чи чотири з половиною роки тому. Привезла автомобілем, купила е- цю квітку і привезла. Перепрошую, я її не купила, мені її подарували. Точно. Мені її подарували, я її привезла автомобілем. О, дві по п'ять. Акція. А, щоб ви, до речі, знали. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім. Бачите, тут зазвичай всюди квіти по вісім, десять, шість. Парна кількість. Це дуже складно звикнути нашим мамам до такого. Їм хочеться, а ну пробуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О, щось пішло не так, але теж дев'ять скажуть, число, розумієте, якесь не таке. <laughs> Я жартую, але насправді тут квіти в парній кількості, і це дуже складно звикнути нашим мамам, їм хочеться щось десь вискубнути, бо їм, здається, це асоціація з чимось не дуже класним. О, дивіться, такі вазоночки по п'ять євро. Ой, яке ж воно класне. Тут така ялиночка є. Дуже гарно виглядає. І от що таке. Окуляри Кельвін Кляйн. У нас тут в селищі на вітрині. Це, мабуть, також якийсь популярний бренд. Я його не знаю. <laughs> Ну, так точно. Дуже модно. <laughs> Ну і в нас тут є Lidl. Давайте подивимося, що Lidl пропонує на знижки. Знижки тут Kortings, якщо я правильно вимовляю, але тим не менш. Там, де ми живемо, нам би дуже треба було таку штуку. Тому що місця немає. Але ми зараз нічого не купляємо. Лишнього і потрібного теж. Я трошки купила подаруночків, сумка і рюкзак.
Коробка одна з, тому що я хочу відправити в Україну батькам чоловіка, а також похреснику, який тільки народився. Ми тільки його похрестили плюс-мінус, і почався весь цей жах в Україні. Ми навіть не набавилися, не набулися з ним зовсім, тому що він тільки народився, хочу хоч щось передати, але дитина маленька, я не знаю, що обрати. Одним словом, його сім'ї щось передам. Я думаю, що щоб в його віці це ще рахується така малесенька галочка від хресної. Але хресна надолужить, Юрчик, чуєш? <laughs> Так що то, за то не переживай. Коробка, е, такі змішані емоції, бути на відстані. Щось ніби хочеш трошки щось спакувати, чимось потішити, але навіть не знаю. Е, одним словом, рухаюся додому. Зараз вам покажу ще трошки вечірнього нашого селища. Поки йду, якраз всі руки зайняті, е, то є якраз можливість показати, розумієте, коли все тяжке несу. Справжня українська жінка. Рюкзак, сумка, коробка, захекана. Але я вам ще щось познімаю, я ще щось зроблю, ще щось зроблю. <laughs> Ой, треба піти тут в тур по магазинах, хоча б просто подивитися, настрій попіднімати. А то я тільки то, що роблю, то собі відмовляю. Тут у нас є пекарня, в якій я також не була. Взагалі я по факту тут була тільки в Юмбо і в Лідлі. Як би то дико не звучало за стільки місяців. Зупинка транспорту. Транспорт їздить досить довго, в принципі. До речі, про транспорт в мене є на каналі відео спеціальне про картки. Тут у нас магазин вин. Це, до речі, одна з таких плюс-мінус більших вулиць.
Отже, так виглядає типове нідерландське село. Я називаю це село по-нідерландськи, саме ввечері. Я старалась вам зняти цікаве відео про традиції, про Різдво, про Миколая в Нідерландах, як, як тут це святкують, якісь ціни в магазині показати, взагалі вулички, вуличне освітлення і якісь певні нюанси, які відрізняються, на мою думку, від України. Надіюся, ви оцінили. Дякую вам за перегляд і наголошую, що підтримуйте україномовний контент лайком, підпискою, коментарем, натиском на дзвіночок. Це все дуже важливо. Дуже дякую вам ще раз за перегляд і па-па!